Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу і розкажу все про новий режим Subway Run, тобто режим з колаборації з Сабвей Серфсом. І це дуже цікаво, бо Бравл Старс зробили таку колаборацію, яка мені дуже подобається. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, у нас під вибором персонажів є такий Subway Surfsковий, е, ну, місце, де можна брати нагороди. А в виборі режимів є режим, який називається Subway Run, Showdown і потім ще режим за золото, ну, з якого дається дуже багато золота. І, до речі, коли вибираєш режим, то коли заходиш в гру, то екран теж змінився і дуже класно. В цей режим грає десять людей, так само як і в Solo Showdown. Як бачите, можна брати любого персонажа і дивіться, які правила. Ти граєш за якогось персонажа, і тобі показується, де є наступний флаг фінішу. І ти маєш іти до цього флагу фінішу і зібрати таких флагів десять. При цьому тебе можуть вбивати інші гравці, ти можеш вбивати інших гравців. По цій карті їздять потяги, як і в захваті кристалів, то вони теж наносять урон тобі, якщо, наприклад, ти на них напад... ну, наступиш, і при цьому тебе ще й відштовхують. Взагалі треба зібрати, як бачите, десять цих прапорців, тобто просто на них стати, і над тобою є твій номер, на якому ти місці. Наприклад, зараз я на дев'ятому місці, це дуже поганий висновок. Як бачите, чим далі, тим більше людей мають більше прапорців. З самого початку ми спавнимось всі разом і просто йдемо до прапорців. Я, як бачите, грав за Спайка і вже був на другому місці. Прапорці спавняться завжди за одним і тим самим шляхом, типу той, наприклад, тут, другий там, третій там. Що цікаво, в цьому режимі ще є свій бос. Це оцей охоронець, який бігає за вами в Сабвей Серфсі і пробує вас наздогнати зі своєю собакою. Собаки його тут немає, і він сам. Що він робить? Він вам наносить урон тим, що вас притягує до себе. І його, ну, можна вбити, але для цього треба йому знищити п'ятсот тисяч хп, а це майже нереально. Тому давайте будемо вважати, що це нереально його вбити. Та в нього плюс ще й хп не показується. Коротше, він просто за вами бігає, вам заважає, вас притягує, і це трохи бісить. Як бачите, я був на першому місці, бо мені залишається всього три прапорця ще зібрати, і все буде добре. Як дізнатися, де прапорець? По-перше, він позначається така ж таким білим прапорцем, і він показується, де вам. Плюс у вас прямо біля персонажа є така біла лінія, яка прям показує, куди треба йти, в яку точну сторону. Ну, як бачите, кидаю гіперульту, і мені залишається тільки два прапорця. Один, як бачите, ось тут знаходиться, а другий знаходиться ось тут. На самому початку, можна сказати. Як бачите, забираємо, і я отримую перше місце, і ось я такий. До речі, коли ви граєте в цей режим, то там біля рахунку, скільки гравців, є ще рахунок, хто взагалі скільки прапорців має. Як бачите, я отримую рейки за перемогу, і ці рейки я можу подивитися і побачити, скільки в мене їх ось в цьому календарі. А цей івент-календар, він показує, що взагалі у нас буде в івенті. Перший тиждень це просто Subway Run, типу Нью-Йорк і нічого цікавого. Як бачите, ми можемо забрати нагороди, на які ми вже заробили, ці рейки.
Забираємо першу, це така скринька, прикольна скринька дуже. Вона, як бачите, виглядає така червоно-жовта, ще якесь дивне ніби обличчя в неї є. Вона відкривається, як бачите, спрейчик, типу, так прискає і відкриває нам цю скриньку. І перше, це у нас нова сабвейська суперсила. Це, типу, таке, якби, як е, пулька, ну, коротше, потім отримаємо PowerPoint і так далі. І головне, це пінчик з горящим серцем. Мені, мені він подобається, і це прикольно. Ось такі нагороди в мене є. Далі у нас є друга вкладка цього івент-календарю. Тут, як бачите, є всі суперсили, які можна знайти. Мені подобається суперсила, наприклад, ранця, оцього, який можна літати, він дуже прикольний. Ну, а третя вкладка — це просто скіни, які всі, які можна заробити. Наприклад, Емс можна зробити тільки в, ну, в Бравл Пасі. Ну, а Поко дуже прикольний гіперзарядний скін, його можна тільки вибити. Як бачите, далі я пішов за Едгара, коротше, я заходжу, як бачите, ульта, вона перезаряджається сама, і ви можете її використовувати. Тобто, тобто цю ульту Subway не треба набивати ніяк, і це теж прикольно, це теж має свої плюси, її ти можеш використовувати в будь-який момент, коли вона заряджена. Як бачите, я просто вбивав всіх, стрибав, я був на шостому місці, йшов трошки вверх, як бачите, тут я на третьому місці, і прям показується, скільки гравців ще у нас є. І мене, коротше, вбиває потяг, да. Так мене потяг вбив, це було дуже бісяче, як бачите, я нападаю на цього охоронця, він притягує просто всіх підряд, мене теж притягував, коротше, ну, дуже бісячий охоронець. ХП в нього дофіга, цікаво, чому в нього немає собаки. Було б прикольно, якби була собака в нього, як, в принципі, в Сабвей Серфсі, бо це ж, типу, прикольно. Як бачите, Бібі зайняла топ один, тому я вирішив взяти теж Бібі і піти за неї грати. Як бачите, я був поки що на першому місці, як бачите, коли ви на першому місці, то ви отримуєте таку корону над своїм іменем. І це реально прикольно, ну, зроблено. Зараз, як бачите, перший, всі гравці інші там щось роблять, ідуть собі. Я б'юся в потяг і далі собі йду. До речі, коли ви збираєте якийсь прапорець або коли когось атакуєте, ви отримуєте покращення, типу, що ви можете швидше бігати. І воно реально прикольне, бо воно дає вам таку швидкість, що ви просто не представляєте. Тоді ви можете передвігатися набагато швидше. Далі, як бачите, я когось вбив і просто став, ну, просто якимось флешем. І мені залишається ще три прапорця всього лише. Ну, бо перед трьома прапорцями кажуть, типу ж там, комусь залишилось три прапорця, тому поспішіть і зберіть теж якісь прапорці, щоб зайняти вище місце. Як бачите, тут була Бель, потім Пьорл, коротше, всі були, можна сказати, ботами. Я кидаю свій м'ячик гумовий, а він відбивається від потяга, на жаль. Далі, як бачите, забираю останній прапорець і просто виграю. До речі, за триста сорок рейок можна буде отримати скін на Оллі. Ось цей наш головний персонаж із Сабвей Серфса, це буде Оллі. Це прикольно. Далі, як бачите, забрав просто нагороди, забираю паверпойнти і забираю скриню. Воно прям пише тап-тап. Я нажимаю, спрейчик пшикає, робить свою справу, і мені випадає джетпак. Ну, типу, окей, мені це подобається, але чому немає скінів? Мені дають даблери, блінги, даблери, іконку, типу, зупинки. І потім ще іконку магніта, який притягує золото або ж енергію, це вже як ви хочете собі самі сказати. Коротше, да, мені нормальний лут випав, але просто чому немо-, немає скінів? Я хочу скіни і дуже хочу скіни.
Далі, як бачите, карта змінилася, і тепер ми дві команди по різні сторони. Ну, як сказати, дві команди, ми, звісно, боремося між собою, але вже як є. І це ульта, оця покращення, тебе просто підкидує вверх, і ти ще бомбиш зверху противників. Це така імба, бо тебе ніхто не може вдарити зверху, і ти просто можеш літати собі і спокійненько збирати всі прапорці на easy просто. Як бачите, я грав за Макса, тому я просто пролітав, зібрав флаги, потім використовував ще свій супер, ульту. І мені взагалі було дуже класно, бо я просто забрав на easy всі флажки, я вже був на третьому місці, це взагалі така імба, що це просто капець. Кадзе теж працювала за цим чином. До речі, коли ти збираєш флаг, і, наприклад, тебе після цього вб'ють, і ти не збереш інший флаг, то ти просто спавнишся на місці, де ти зібрав перед цим цей перший флаг. І це реально прикольна ідея, як бачите, залишається ще одна, як бачите, ну, типу, ще один флаг для когось. Я збираю ще свій флаг, і, коротше, я на якому місці? Я на сьомому місці. Ви розумієте, сьоме місце, хоча у мене тактика була дуже класна. Просто всі в грі майже використовували ці джетпаки, і це реально трохи бісить мене, але це така тактика сама, як і у мене, в принципі. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей у нових прикольних відео.